Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. Як врятувати свої рослини після сильного граду, після сильного буревію? Чим ми можемо культури підживити і чим ми можемо обробити? Сьогодні в відео я вам буду розповідати як про садові культури, тобто дерева, кущі, так і про город, про будь-які овочі. Чи то ваші помідори, чи огірки, чи будь-які інші овочі, так само все це буде працювати і ми на якомога сильніше врятуємо ваші рослини. В нас теж вчора був дуже сильний град, але, на щастя, мене він минув, але я бачив ту хмару, яка пройшлася по Дніпру, і потім в інтернеті купа фотографій про те, як там люди охолоджували коньяк в великих відрах ось такого граду. Ну то у кого нема садів та городів, їм, мабуть, було весело охолоджувати той коньяк, але той, у кого по городу пройшовся той град або по саду, той міг вже заспокоювати себе коньяком, не охолоджуючи, тому що град приносить дуже велику нам шкоду, всім вона відома. Відео в нас буде сьогодні розділено на дві частини. Спочатку садові культури, а потім овочі, тому що там є трохи відрізняється специфіка. Одразу після негоди всі садові культури треба підживити першим ділом азотом, для того, щоб якомога інтенсивніше почалося відновлення рослини. п'ятдесят грамів карбаміду на десять літрів води і одне відро на один квадратний метр проекції крони рослини. В залежності від розміру вашого дерева або куща, проекція крони в нас буде різна. Тому не заощаджуйте одне відро на один квадратний метр. І потім треба зробити позакореневе підживлення. Тут ми використовуємо всі ті підживки, що ми робили навесні, які містять багато азоту. Можна взяти, як, наприклад, там, ну це вже в нас от мегафол, антистрес, це інтенсивний азот, а позакоренево чудово підійде. двадцять грамів на десять літрів води, двадцять-двадцять п'ять буде вистачати. Можемо брати будь-які ен пе ка добрива, коли в нас перша цифра найбільша, це в нас відповідає азоту. Зробили таку підживку і все, дерево почне інтенсивно знову нарощувати зелену масу. А саме зелена маса нам необхідна для того, щоб рослина гарно підготувалася до зими. Тепер наступний крок в нас захист від хвороб. І не, не тільки від грибкових хвороб, а ще й від бактеріальних хвороб. І це найбільша небезпека. Всі ці ушкодження, що зараз на рослині залишив у нас град, там можуть почати інтенсивно, дуже інтенсивно розмножуватися усілякі бактерії. А це найважча форма хвороби для будь-якої рослини. І ви навіть зараз можете не помітити, а потім навесні у вас після цвітіння вдарить бактеріальний опік, і ви вже не будете розуміти, звідки він взявся.
А чим ми обробляємо рослини? Ми повинні обробити фунгіцидами, і найкраще це буде, якщо будуть контактні фунгіциди, щоб вони якомога, ну, ніби такою своєрідною коркою покрили всі ушкодження. І тут вже залежить від того, чи у вас рослина є з плодами, чи без плодів. Якщо без плодів, то ви взагалі можете використовувати найагресивніші, але ну, по факту найефективніші якихось, якісь контактні фунгіциди, наприклад, там тапсін. Так, сильний, токсичний, але в випадку, коли рослина дуже ушкоджена градом, він спрацює чудово. До речі, зараз дуже така спекотна погода, а чим вища температура, тим, тим він ще краще працює. А ми можемо взяти Делан, якщо у вас є тридцять днів до збору врожаю, ось такий контактний фунгіцид Делан. Він, в чому його перевага, він дуже-дуже, ну майже можна, можна сказати, не змивається дощами. Також можна використовувати великий перелік мідних препаратів, Мідян Екстра або щось подібне. Можна використовувати бордоську суміш. Все залежить від того, дивіться на рослину, якщо у вас є врожай, то зважайте на термін очікування. А якщо ваша рослина вже знаходиться в стадії созрівання, або якщо незабаром вона настане, то про такі препарати вже ми казати не можемо. Ми повинні використовувати або якісь біопрепарати, щоб перечекати той час, поки ви зберете врожай, а потім одразу після врожаю ви маєте обробити рослину дуже сильним препаратом. Ще одна порада стосовно позакореневого підживлення після сильних ушкоджень градом. А якщо ви не змогли обробити такими сильними якимось фунгіцидами, то позакореневе підживлення робіть дуже обережно, краще перейти на кореневе підживлення. Адже під час позакореневого підживлення ми живемо саме бактерії, які живуть на рослині першим ділом. І якщо вони почнуть розвиватися в ваших ушкодженнях, ви будете вигодовувати собі проблеми, вигодовувати колонії бактерій, потім які почнуть їсти саму рослину. Тепер стосовно овочів. Схема та сама, треба активно підживити азотом і обробити ушкодження фунгіцидними препаратами. Але треба зважати дуже ретельно на терміни очікування. Овочі в нас більш швидка вегетація, особливо зараз середина літа, вже більшість овочів в стадії созрівання, тому зважаємо на терміни очікування. А якщо з фунгіцидів, якщо з підживлення, то краще вже на овочах використовувати щось, наприклад, мегафоло. Так, буде дорожче, але він спрацює швидше.
А заливати, наприклад, карбамідом томати не можна, бо вони почнуть жирувати. А стосовно фунгіцидів, так само дуже ретельно залежить від вашої культури і чим можна обробити. Наприклад, якщо брати Мідян Екстра, такий контактник, то для огірків і томатів там термін очікування чотирнадцять днів, тобто два тижні. І ще є перевага у огірків, наприклад, в, в них вегетація е, інтенсивна. Вони завжди вам відростає нова площа, завжди відростає нове плодо, новий плодовий вузол, з якого йдуть вже огірки. Тому коли ви обробили нижню частину контактником і зібрали, зірвали перед тим з тієї частини врожай, то вже нова частина відростає у вас чиста. А ось у томатів так не, так не виходить, тому що там у вас є зав'язь на різній стадії розвитку, і вона більш повільно розвивається, ніж огірки. Тому, в залежності від культури, дуже ретельно дивіться стосовно обробки фунгіцидами, щоб себе не труїти. Можливо, на овочах вам треба подумати про якісь біопрепарати, в яких мінімальний термін очікування. Можна обробити слабким розчином йоду, десять-п'ятнадцять крапель йоду на десять літрів води. До речі, стосовно мінімального терміну очікування і фунгіцидної дії. Ви можете обробити препарат сіркою, колоїдною сіркою. Я ось нещодавно робив відео. Перевага колоїдної сірки в тому, що термін очікування три дні. Три дні цього достатньо для будь-яких овочів, навіть коли в них вже починається стадія созрівання. І це буде безпечно, і це буде можливість припалити ушкодження. Припалити ушкодження як на плодах, так і на самій рослині. Я сподіваюся, вам відео було корисно та цікаво і дуже вчасно. Якщо так, то поставте лайк, зробіть посилання цього відео своїм друзям і знайомим. Це буде найбільша підтримка від вас в розвитку мого каналу, а також дасть можливість вашим друзям і знайомим врятувати свій врожай. Всім вам ще раз хороших врожаїв і до побачення!